Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас п'ятий заключний день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, ми тримаємось топ один. Чудово. Давайте подивимося оборона. Оборона А. Дуже добре. Що ж, вчора було п'ять перемог. Давайте спробуємо атакувати. Подивимось, хто нас чекає сьогодні. Вчора були важкі суперники, але нам вдалося. Так, Людвиг. Ось це дуже неприємно. Гаторка плюс Дарк. Ну, ці захисні стяги, нам потрібен діспел. В принципі, ми можемо Віку взяти, яка діспелить. Ось таку, напевно. І спробувати тоді. Ну, давайте, поїхали. Головне Людвига зарядити вчасно. Ой-ой-ой, без синіх турнір, нагадую. Турнір без синіх. А у нас купа синіх. Можна, в принципі, прокинути в смартанку четвірку жовту, поки в нас є Людвиг. І там ще зібрати трієчку жовтих, і тоді уйдуть сині, уйдуть червоні в Людвига. Але в нас буде заряджена Віка хоча б. Ну, фіолетових я не бачу, як зібрати. Ну, давайте. Смартанка може сходить, поки Людвиг в нас є. Дуже багато синього полетіло. Так, прийдеться зарядити смартан, поки є Людвиг. Нехай вона в нього відпрацює. Угу. Так, гаторка. Добре. Зараз зарядиться ворожий Людвиг, і там вже буде той пробивати слон. А він б'є дуже потужно.
Ми можемо зарядити нашу Смартан і одночасно Спарклайта, але зарядиться Людвиг. І ми зможемо зняти тільки таунт. Фіолетові ми ніяк не зберемо. Ну, можна через сині зібрати і через зелені. Ну, давайте ось так, може червоний під'їде. Так, червоний під'їхав. Так, добре. Тепер робимо ось так. Тепер робимо ось так. І робимо ось так. Угу. Людвига ми пробили, це чудово. Зараз буде дарк, тому давайте трієчку в нього фіолетових прокинемо. І трієчку тоді сюди фіолів. Так, зараз будуть захисні стяги на нас висіти. Добре. Повинні витримати. Так, ми витримали. Це дуже добре. Так, вмикаємо Людвига. Потрібно забрати гаторку в першу чергу. Так, обережно тут прокинемо червоні. Трішки нам не вистачило. Тоді давайте ось так обережно. Ах, зелені. Так, тут Людвиг повинен витримувати. Ні, не витримав. Все ж таки дуже боляче було. Давайте ось так. Тепер ось так. Угу. Так, гаторку забрали, але зараз Смартан нам все поріже. Але у нас і віки немає, щоб зняти стяги з того жовтого, як його, елефант. Ну, давайте ось так зробимо. Угу. Ми теж їм трішки підріжемо. Так, давайте сюди прокинемо червоні.
Нам потрібно цей фланг добити. Але після смартан це дуже важко зробити. Поле жахливе. Ну, чистимось. Так, смартанку. Напевно, краще добити смартан, щоб вона нам взагалі все не порізала. Так, давайте ось так. Трішечки хоч підлікуємось. Сліпота. Так, так. Угу. Давайте сюди. Тут ось так червоні прокинемо. Ну, важкий бій, важкий. Ну, тут повинні вже перемагати, я думаю. Так, так, все. Дарком і закінчили. Ну, чудово, впорались. Так, поїхали далі. Квін це який? Угу, той, що як Ельфріка працює. Каган. Угу. Лодій. Тоді тут візьмемо мультяшну віку. Чистка нехай буде. Поїхали. Каган тут не мультик, в якомусь там костюмі. В другому, напевно, який ману роз-, розганяє. Угу. Трічка фіолетових. Можуть заїхати червоні. В принципі, непоганий варіант. Давайте спробуємо прокинути. Ні, не заїхали. Як би нам ті фіоли зібрати? Давайте тут пошукаємо жовтий або фіолетовий. Так, добре. Давайте в Кагана навіть прокинемо, нехай він сходить в Людвига. Це вже занадто було. Але, в принципі, допустимо. Так, вмикаємо. Вмикаємо смартан і спробуємо е, цю корівку забрати. Тому що він почне лікувати, а нам це не потрібно. Так, тепер потрібно забирати сов. Давайте ось так, не хочу поки їх заряджати. І пробиваємо сюди. Угу.
В принципі, Каган нам не загрожує. Так. Це погано. Я Людвиг від'їде зараз. Угу. Так, давайте лікуємось. Прийдеться сюди прокинути. Підніме когось. Не підняв. Добре. Так, давайте ось так, ось так. Скільки в нього Х П? триста чотири, двісті тридцять три, чотири ходи. Ну, він за два хода від'їде. Давайте ось таке комбо запустимо. Нехай ходить. Угу. На це був розрахунок, що спрацює щит мани. Так, так. Єдине, що, звісно, дедбута мана з'їлась, але то нічого. Так, так, ось так, все закінчило. Так, тут все спрацювало, як і планувалось. Поїхали далі. Ух, оце вже дуже-дуже потужно. Пепер, Гатор, Хаммеркленг теж неприємний. Ну, теж брати віку ось таку. Давайте спробуємо, поїхали. Так, є дві трійки червоні, але багато летить в гаторку. А жовтих немає. Ну, можемо трієчку червоних прокинути. Можливо, там фіоли закриються. Ну, давайте спробуємо. Так, будуть трійка жовтих. Давайте ще тут прокинемо обережно. І нам бажано, щоб не зарядилась гаторка. Поки що. Давайте ось так.
Тепер зробимо ось так і ось так прокинемо. Можливо, зарядиться ЧР і на нас таунт перекине, поки Пепер не б'є. Так, добре, робимо ось так. Тепер у нас є фіолетові. Тепер у нас є фіолетові. Можемо зробити ось таке комбо. І зразу фіоли зберуться. Поки ми під таунтом ЧР, звісно, він не так працює, як на ньому, але ми повинні витримувати. Угу, так, добре. Так, вмикаємо ще один таунт. Цей пробиває потужно, тому давайте підлікуємось, бо він через всіх пробиває. Сюди прокинемо ось так дедбута. Добре, в пустоту червоні. Угу. Проб'є по всіх, але ми підрізали трішки атаку, тому витримуємо. Так, давайте ось так. Напевно, краще добити цю сторону. Там прокинути і фіоли, і червоні. Ну все, тут все вийшло набагато швидше, ніж я думав. Якась гаторка швидко від'їхала. Ну, давайте подивимось. Вона, напевно... А, ну вона на звичайних військах, тому швидко вдалося її пробити. Так, поїхали далі. Віка диспелить, контратака і ця Леді озера. Сартана без костюма. Це в другому вона костюмі. Угу. Ну, все одно боляче пробиває. Ну, нам тут Ляоху потрібен в будь-якому випадку. Давайте замість тоді Дедбута візьмемо його, а Віку залишимо таку ж в цьому костюмі, щоб, якщо що, діспелити контратаку. Давайте спробуємо. Добре, що хоч ця не мультяшна, але все одно неприємно. Контра завжди неприємна. Так, є трієчка фіолетових і все.
Може, знизу під'їде ще фіол. Давайте спробуємо. Ні. Не захотів. Давайте тоді ось так. Жовті. Тепер тут прокинемо. Так. Людвиг витримав. Давайте ось так. Але є контра, неприємно. Можемо зробити бомбу, ще буде два фіола, але це нам нічого не дає. Ще й сповільнення нам кинули. Давайте ось так. Скільки ще ходів? Один хід. Давайте синій прокинемо, може, фіол заїде. Так, заїхав фіол. Давайте ось так прокинемо. Сартана зарядилась, це дуже погано. Так, там лікує. Смартан — це чудовий вибір. Добре, давайте і ми підлікуємось трішки. Хоча зарано я віку використав. Ну добре, давайте спробуємо пробити Сартану. Зараз будеш ця ходити, потрібно було почекати трішки. Ну що ж, давайте ось так тоді. Зараз буде діспел. Давайте прокинемо червоні. Так, ось так. Скільки тут? сто п'ятдесят п'ять. Це дуже багато. Давайте спробуємо, не знаю, подивимось, як Спарклайт. тисяча двісті прилетіло. Дуже-дуже багацько. Нам потрібна Віка, щоб знімати і контру, і цього релія. Давайте тоді ось так. Контра ще довго буде. Три ходи. Три ходи то довго.
тисяча двісті, ну дуже багацько прилітає. Зараз Віка зніме нам розгон по мані. У нас фіолетові не зібрані. Давайте тут підготуємо трієчки дві. Ось так. Угу. Треба шукати жовті. І треба пришвидшуватись, бо вони зараз будуть постійно лікуватись. Так, робимо ось так, ось так. Давайте ось так. Людвига поки не вмикаємо. Так, давайте спробуємо пробити сюди. Угу. Вмикаємо Людвига. Спарклайт майже від'їхав. Давайте ось так. Може ми проб'ємо. Добре. Так, діспелимо. І пробиваємо сюди. Угу. Так, може Віку проб'ємо. Але краще пробити нам сову. Так, добре, того добили. Давайте ось так обережно прокинемо. Обережно не дуже вийшло. Але нічого, так і ось так. Вистачило, не відродилось. Чудово. Важко, але вийшло. Хоча оборона не дуже потужна, але було дуже складно. Так, поїхали. Це останній бій цього турніру. Лімонвуд, Лімонвуд. Шеклболт, Сова. Дуже неприємний цей Амодій. Так, давайте візьмемо Дедбута все ж таки. Віку, яку залишати. Нам потрібен dispel. В принципі, що нам діспелити? Це Чера, да? Хоча Чера можемо і вкрасти. Але там Шеклболт теж може вкрасти нас таунт. Тому давайте так і поїдемо. Віку таку залишимо.
Червоний кріс. Червоний кріс. Він нам не дуже потрібен. Нам потрібно більше фіолів. А у нас є тільки трієчка фіолетова, трієчка червона. І згори є червона трійка. Нам би встигнути. Давайте ось так. Ми зарядимо. Ага, ми зарядили навіть краще, ніж я очікував. Давайте ось так, ось так. Заберемо ще таунт і проб'ємо сюди спарклайтом. Угу. Не хочеться прокидати тут чи трієчку червону. Бичок все одно вдарить. Давайте ось так зробимо, буде трійка жовтих. Ага, навіть так. Ну, чудово, тут чудове поле, комбо летить. Угу. Мимо, це дуже добре. Давайте ось так зелененький зберемо. Підключимо смартанку сюди. Так. І, напевно, спробуємо добити цей фланг. Це все ж таки цей шеклболт неприємний. Так, ну у нас поки працює Людвиг, в принципі, ми можемо і того Модія зарядити. Давайте ось так. Можемо спробувати його добити, якщо вийде. Ні, не добили, але... Так, скільки Людвиг у нас? Три ходи. Добре. Давайте ось так. Не хочу турбувати цього. А, все, він від'їхав. Чудово. Робимо ось так. Тепер ось так. Там готується Лімонвуд. Тому давайте їм підріжемо трішки атаку. І нехай він в Людвига проб'є, поки в Людвига мани немає. Він один раз тільки вдарить. Добре. Тепер ось так. Ну, можливо, і доб'ємо його. Може, там фіол закриється. Не заїхали червоні. <clears throat> Не добили, але зарядився Спарклайт і, скоріш всього, доб'ємо. Так, чудово. Дуже-дуже добре. Я задоволений. Всі п'ять перемог і сьогодні ми здобули. Вийшли в топ один. Так, рейтинг, ой, дивимося, оборона тримається А. І рейтинги, які в нас вісімдесят п'яте місце.
Звісно, мене змістять, але, як на мене, дуже чудовий результат. Як для моїх героїв. Тому ось такий у мене був турнір. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас такий турнір проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.